Львівські енергетики. Вони, власне, у формі білого кольору. Ну і е, номінальні господарі – це команда «CLUST», форма чорного кольору. І Моспан тим часом на Семенченка. Моспан перетримує передачу у відповідь. Тут Максим Чебиряк. Він замик колективу. Другий Буньо Володимир, п'ятий Гураль Роман, восьмий Радевич Віталій, дев'ятий Бесалов, Бесалов. Ну і легко забирають. Ну, а, друзі, у киян з'явилися Бесалов, Мельник, Аксьонов. Спостерігач, друзі, Чубинський Максим, а делегат у нас Гримайло Володимир і Андрій. І сфолив. Зварич, передача. Тут Андрій Мельник, він читає, ні. Енергія займає перше місце, а тим часом забиває у нас дев'ятий номер Львівської енергії. Енергія. П'ять поспіль перемог. П'ять поспіль перемог. Чебиряк пробиває, тут блокує. Удар захисник. Буньо його пресингує. Буньо. Контрвипад для енергії. Семенченко і Буньо пробиває. Тарас Кусь приймає м'яч. Проб... Зварич. Кусь, Кусь в один дотик пробиває. Малишко, Володимир Удовиченко і вибив. Показує зараз Цілик Андрій, що була відмашка зараз від Ярослава Аксьонова. Пробиває Цілик. Наряк, Чебиряк, м'яч залишається у нього. Відіграний Цілик. Моспан, він пробиває. Він забитим м'ячем у ворота київської команди. Семенченко пробиває! Ростислав Семенченко! І забиває! Забиває свій м'яч. Зрівнює рахунок. Королишин. Королишин. Королишин п'ятой на Бесалова! І Максим Бесалов виводить свою команду вперед. Ви подивіться, ось вам і е, інтрига, друзі, в цьому поєдинку. Одразу ж е, менш ніж... Так ось.
Кусь пробиває повз ворот. Нікого. Кусь пробиває повз ворот. Малишко пробиває Володимир. Легензевич. Легензевич під себе, Чебиряк його пресингує, зупиняє, пробиває у нас. Семенченко, Семенченко у простому моменті залишає м'яч Буньо, Буньо. Максим Чебиряк прочитав. Контрвипад для киян. Чебиряк на Максима Чебиряка і влучає зараз. Ростислав Семенченко. На Моспана розіграли цей аут. Ростислав Семенченко про... На Ростислава Семенченко. Ростислав Семенченко може пробити і робить це. Закидання. Семенченко з льоту ловить, але ні, цього разу. Малишка. Моспан. Контрвипад для киян. Вихід два в один. Моспан у підкаті. Семенченко. Марциняк. Гуйван проштовхує і Ростислав Семенченко зараз. двадцять другий номер. Марциняк Ігор. Пробивав тут Гуйван. І тут знову Рост. Кидання Радевича. Його ніхто не пресингує. Який сейв зараз від Миколи Гуйвана. Ви подивіться. Столичної команди. Легензевич грає на Пелеха. Пелех, Пелех. Він пробиває м'яч. Подивіться. Чебиряк, буде фол. І що тут? Ну а тут, е, я думаю... Ярослав Аксьонов грає на Бесалова. Бесалов. І що тут? Малишко. Справа Цілик, що вибереть Олег Малишко. На Кузя пробиває Михайло З... Фінальна, друзі, кульмінація у нашому поєдинку. Цілик пробиває Гуйван. Малишко, Малишко. На Кузя, Кузь. Зварич і Гуйван, ви подивіться, який сейв від енергетиків. Цілик, його пресингують кияни. Легензевич. Що зробить Легензевич? Прострілює, але ні, навіть одного заробленого балу. Легензевич, він перший, Зварич! І не переграє зараз Миколу.